Друзі, вітаю всіх з Одеси. У нас сьогодні +2. Так хочеться весни. Вчора було -6, а сьогодні вже +2. У мене сьогодні по програмі оперний театр, балет Дон Кіхот. Я цю виставу ще не бачила. Дуже цікаво подивитися. Залишайтеся зі мною. Я думаю, що ще щось цікаве я вам сьогодні покажу. До вистави у мене є час, і тому я вирішила зайти на Грецькій площі в торгівельний центр Афіна. Подивіться, я в ліфті зараз знаходжуся. 7 поверхів. Зверху не дуже то й видно. Зараз я буду спускатися на ліфті і дещо подивимося. Дуже сучасно виглядає зсередини, подивіться самі. Спуск і підйом можливий не тільки ліфтами, а й ескалаторами. Мені дуже подобається, що ліфти з прозорими стінами, і під час спуску або підйому можна пороздивлятися, де який магазин знаходиться. Тут дуже красиво, звісно. На нульовому поверсі знаходиться супермаркет Таврія В. І в центрі зали ось таке металеве дерево. Дуже цікава архітектура цього торгового центру. Ціни на товари у цих бутічках, невеличких магазинчиках, зразу кажу, не низькі. Самі розумієте, центр міста, престижний торговий центр, оренда досить висока, ну і відповідно цього і ціни на товар складаються. Так, а я виходжу на Грецьку площу, хочу показати вам трошки архітектури, бо невідомо, чи збережеться вона, чи ні, з таким нашим сусідом. То хоч ми з вами встигнемо помилуватися цією архітектурою. Далі бачимо Спасо-Преображенський собор. Знаходиться на Соборній площі. Виходимо на Преображенську вулицю, дивимось ближче на собор. В нього, до речі, теж прилітало. На щастя, пошкодження незначні. Ідемо в бік Дерибасівської. Але, звісно, по дорозі я люблю позаглядати у вітрини магазинів. Наближається свято всіх закоханих, і магазини прикрашають свої вітрини. На розі вулиць Преображенської і Дерибасівської стоїть знаменитий пасаж. Ну, звісно, я ж не можу пройти мимо. Обов'язково потрібно в нього зайти. Я обожнюю заходити і милуватися скульптурами і цією архітектурою. Ну, це перлинка нашої Одеси.
Коли тут знаходишся, відчуваєш, ніби переносишся у 19 століття. Неймовірно красива архітектурна споруда, щедро прикрашена скульптурами. Ну, подивіться, наскільки це красиво. Просто вражає своєю пишністю. Час від часу тут проходять розважальні заходи, якісь фестивалі. Тут панує своя особлива атмосфера, якась аристократична. Хоча по великому рахунку це просто торговий будинок. Хоча більше нагадує якийсь палац. Надзвичайно красиві скульптури, надзвичайно. Я дуже люблю тут бувати. Розкіш цієї архітектури покращує настрій. З пасажу я виходжу на Дерибасівську вулицю. Зараз вона виглядає так. До оперного театру сьогодні я буду йти не по Дерибасівській, а через міський сад по Ланжеронівській. Знаменитий стільчик з відомого твору Ільфа і Петрова. І улюблениця альтанка, яка була відкрита після реставрації у 2007 році. Ну і показую вам будівлю одного з найстарішого ресторану в Одесі. Його остання реставрація датується 2007 роком. Ой, дивіться, а там ще ялиночка стоїть. Кругом уже поприбирали, наче. Там теж якийсь чи ресторанчик, чи кав'ярня, не знаю. Полюбляють ставити скульптури біля таких закладів. А я полюбляю скульптури. Нічого не можу з цим поробити. Біля альтанки зазвичай проводять якісь концерти або фестивалі. Молодята теж дуже полюбляють фотографуватися на її фоні. Міський сад найстаріший в Одесі. Заснований він у 1803 році Феліксом Дерибасом, рідним братом Хосе Дерибаса. Він безкоштовно передав його на баланс міста у 1806 році. Надзвичайно красивий будинок. Я коли тут буваю, обов'язково на нього звертаю увагу. Навкруги саду багато різних ресторанчиків і кафешок.
З міського саду ми виходимо на вулицю Ланжеронівську, по якій ми дійдемо до оперного театру. Ресторан української кухні «Куманець». По цій вулиці старовинна архітектура і майже з кожної вітрини сердечка. І я вже в театрі чекаю на балет «Дон Кіхот». Друзі, сам балет «Дон Кіхот» мені надзвичайно сподобався. Дуже красиві декорації, яскраві костюми, надзвичайне виконання усіх балетних партій. Ну, я просто в захваті. А коли на сцені з'явилися оці дітки, ці янголятка, я взагалі мало не плакала. Що я вам можу сказати, друзі? Не на все, що я бачила, можу сказати прям ах, прямо вау. Але саме на цю виставу найвища оцінка. Тому, якщо випаде вам така можливість, не пропустіть цю виставу. Я впевнена, що ви отримаєте естетичне і емоційне задоволення. А ще, друзі, коли будете в оперному театрі, обов'язково підніміться по англійських сходах до 6-метрового дзеркала. Існує легенда, якщо в нього подивитися декілька хвилин, це зупинить старіння на 3 роки. Звісно, це легенда, але я скористалася її порадами. Друзі, це саме те дзеркало. І я впевнена, що жоден з відвідувачів оперного театру не втратив можливості пройтися англійськими сходами. Ну, а я зробила це не один раз. Дуже подобається відчувати себе королевою. <laughs> Чекаю коментарів і вподобайок. До нових зустрічей на каналі. Па-па!